Поки туди-сюди, вирішив зняти кабель, який був на 5/8 на собі антені. І от він десь застряв між деревом і мачтою. І потихеньку отак от перетирав його. Отак от. Що з ним трапилось. Не знаю, буде видно чи ні. Ну, там от він стояв, і він от попав отуди ось між цією гілкою і отою трубою, і перетерся. І взагалі мачта вся упала, ну як упала, склалася вниз. Підняти зараз немає можливості. То думаю, хоч кабель зниму, то подивлюсь, чого воно взагалі не працює. А воно як воно буде працювати, якщо... А ну-ка. А ось. Ось, отсюда. Ну там теж треба все чистити там. Та защита десь вітром здуло її. Коротше, отак от якось. Поки гріється паяльник, оце, що було вверху, зачистив отут. От. Цікаво, чи оце з'єднання зараз працює чи ні. Бачите, я тут підпаяв. Тут все зроблено вроді гуд. Треба тільки перевірити. Зараз от этим перевірю. Ну, що, виявилось, все гуд, все тримає. Тобто, це з-за того, що от цей кусманчик перетерся, та воно не працювало. Так, ладно. Будемо смажити. О, все вже нагрівся. Коротше, якось причепив, підв'язав, стяжок не було, проволочкою підв'язав. Коротше, подивимось. Надо, звісно, подимати, а краще взагалі її зняти та зробити ревізію цієї антени. Якось десь окремо ставити мачту, бо це от не годиться. Поки туди лазив, нарізав трошки всякої порослі. Коротше, потихеньку. Пораємося. Так, до речі, по антені сібішка щось виділується. Я її вже відпер. А що в неї не так? Не реагує вона на антенну. Як шипить з антеною, так шипить і без антени. Це не діло, повинно щось змінятися. Наприклад, приймач звичайний Деген. Він реагує на неї, приймає на неї, а сібішка щось, може, за цей період зими щось там відсиріло. Коротше, її треба забирати додому і перевіряти, що там з нею могло трапитися. Ну, вона не дуже реагує на антенну. Так, щось там приймалося, ну, немає цього переходу. Якось так по антені. Антенну краще б, звісно, перевірити, що вона там взагалі показує.